Всім привіт! Трохи покажу своїх рослинок. Тут нарешті цей мій сіро-голубий білька, я його вчора пересадила, він дуже довго стояла ця верхушка з літа і не пускала корні. Я вже думала, що він пропаде, бо навіть ці стволики, вони почали такі бути в'ялі. Але він стояв в мохові, стояв, стояв, стояв. І тут я побачила, що він ожив, листочки підняв, і там такий величезний корінь, я його вже в землю пересадила. А цей другий – це проміжок. Він так само, можете побачити, там корінці вже напускав, але ще ростик не пішов. Я їх дуже люблю і вже нарешті хоч один собі лишу, <laughs> постійно вони їх забирають. Просять люди продати. А цей меланхорізм варігатний, дуже красивий. Він той, що з Тайланду мені прийшов, він уже заброньований, його вже мають забрати, теж корінці там пішли в рост. І я бачу, що ще один листочок хоче вилізти, тобто адаптація пройшла успішно, конго я вже продала, він теж вже пішов, навіть листок новий випускати, і корні там пішли. Так що, в принципі, з ними все було добре. Тут у мене міканс варігатний, ось він виглядав слабенько, бо дуже були слабенькі корінці, я його обрізала верхушку, і от, як бачите, вже третій листок лізе, варігатність зберігається, йому все подобається. А низ у мене тут, і там так само набухла почка знизу, і буде ще низ рости. Так що це ще не готовий, але скоро буде готовий на продаж. Мій жаде сатін варігатний так само мені дав листочок. Не буду розкручувати, вже дивилась, буде варігатній. Гарна, дуже мені він нравиться. Black Cardinal я вчора теж пересадила нарешті. Я його пшикала, у мене були тріпси, і я дуже такий раствор сильний зробила, що попалила декілька листочків. У, у Ілземаніка один відвалився попередній, але цей, бачите, красивий він мені видав. І тут так само гарна варігатність. Ще пенс мені дав один такий, майже повністю зелений, з крапочкою варігатності, але цей був половинчатий, так що я думаю, що наступний має бути гарний листочок. Мій, я розсадила сингоніум мозаїк теж, верхівочка вже заброньована. Ось ця верхівочка вже уїде скоро, а цей проміжок ще є вільний. Тут у мене моя Java Beauty пішла рости дуже гарно після обрізки з двох боків. Даже там з третього питається вилізти. Вар зберігся, слава Богу, все добре.
Тут всякий дитячий сад я нарізала, мені ще треба порядки тут навести. Я то все обробляла. Там білька почку надув. Наверно, буде скоро дітка. Цікаво, чи буде варігатна, чи зелена. Я вже за цим біль білітаєм і ганяюся. Ну, подивимося, як воно буде. Карамелька в мене той, що лист доходяжний, він все-таки пропав у мене. А, ось. Карамелька випустила новий листочок. Ну, я ще вару не, не розумію, який він там буде, але мав би бути гарний. Тут у мене всякі такі рослини різні. Тут ще хочу м- купити, тут уже в мене холодно стало на балконі, обогрівач, обігрівач тепер замовила масляний, поставлю, зволожувач, включу повітря і, напевно, ще кучу, куплю стелаж е, і лампи поставлю, бо без ламп, ось, наприклад, у мене ця моя принцеса, яку я тепер купила, останній листок видала зелений повністю. І тут тепер наступний, я не розумію, буде там варігатність чи ні, ну такий, як теж зелений. Не знаю, чи це із-за того, що без ламп. Можливо, а тут я купляла собі нову монстерку. Зараз покажу, і ось вона зріза перший листочок, мені такий гарний дала. Що не може не радувати. У мене тут радіатуми зверху красиві стоять теж. Корні вже мені в бутилки напускали. Бананчик мій росте. Ну, це, мабуть, не такий банан, як я хотіла, бо такий, як я хотіла, я собі замовила тепер. І з Тайланду тепер мені ще одна посилка має прийти. Е, через тиждень, думаю, десь мала би бути. І там вже буде той банан, який я хотіла завжди. Іменно такий красивий. Покажу вам. Мені цікаво, чи він взагалі виживе, переживе цю дорогу, бо вже похолодало. А, монстери мої ті великі, на жаль, бачите, немає, їх вже пропали, я їх викинула. Ось, е, планую канал з наступного відео почати вести по-англійськи. Прокоментуйте мені, якщо ви не проти, бо в мене є дуже багато друзів, які би теж хотіли дивитися, але вони не розуміють по-українськи, тому е, я думала е, розмовляти англійською мовою, а субтитри пустити українські, напевно. Як вам варіант вивчення англійської мови? Напишіть мені, мої любі підписники, чи ви не проти, якщо е, будемо знімати англійською мовою з наступного відео. Ставте лайки, підписуйтеся, коментуйте. Мене це дуже завжди тішить. Гарного всім дня!